Це Україна, яка отримала незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І з того часу в Україні сталося багато подій – від Майдана до сьогоденної війни. І давайте я розповім про Україну у періоді з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року у Києві з'явилися перші акції протесту. Це сталося незадовго після того, як президент України оприлюднив рішення про зупинення процесу підготування підписання угоди про асоціацію України з Є С. В той вечір люди почали самоорганізовуватися за допомогою соціальних мереж. І тоді було вирішено залишатися на ніч. І на той час на Майдані вже було більше ніж півтори тисячі осіб. Згодом акції також пройшли у Одесі, Вінниці, Миколаєві, Донецьку, Кривому Розі, Сумах, Харкові та Чернівцях. Після того, як українці змогли скинути Януковича, у них почались проблеми на Донбасі та у Криму. І, до речі, про Крим на моєму каналі вже є відео, тому якщо ви його ще не бачили, то можете подивитися. Отже, у березні Р Ф анексувала Кримський півострів, а після цього вже на Донбасі деякі проросійські активісти почали формувати отряди самооборони і почали захоплювати території Донецької та Луганської областей. І цей період мав назву «Руська весна». Та, на жаль, такі акції також проводилися у Харкові та Одесі, та особливо у Харкові був піднятий флаг Російської Федерації. А також ви, можливо, не чули про Х Н Р – Харківська Народна Республіка, яка мала з'явитися на місці Харківської області. Але сепаратистам створити таку республіку не вдалося, і українці все ж таки перемогли у Харкові. Та давайте повернемося до Донбасу, де все ж таки заспокоїти сепаратистів не вийшло, і там створилися Д Н Р та Л Н Р. І як це розшифровується, гадаю, ви знаєте. Після цього Олександр Турчинов, який тимчасово виконував роль президента, оголошує про початок АТО – антитерористичної операції по звільненню території Донбаса від Д Н Р та Л Н Р. І після цього Україна почала звільняти міста та села від псевдореспублік. І також в той час, на жаль, армія України переважно складалася з добровольців, і які, як я вже сказав, звільняли території від псевдореспублік. Після цього влітку дві тисячі чотирнадцятого року Д Н Р та Л Н Р постійно змінювали свої території, а після цього вони отримали свої звичайні теперішні кордони. З того часу території псевдореспублік майже не змінювалися, і ми переносимося у березень дві тисячі двадцять першого року. У дві тисячі двадцять першому році ситуація на Донбасі почала ставати гіршою, оскільки почали зростати числа жертв з обох сторін. І в той час українська влада вперше оголосила про можливий повномасштабний конфлікт на сході України. А потім Р Ф та Україна почали розташовувати на кордонах велику кількість воєнних. А власне Україна посилила групування військ на Донбасі та на Кримському напрямках. Тоді Р Ф почала зближуватися з Білоруссю, і вони провели воєнні навчання поблизу українсько-білоруських кордонів.
Ситуація знов стала більш напруженою, коли президент Р Ф почав стягувати до кордонів України велику кількість воєнних батальйонів. Та після ще декількох навчань у Криму міністр оборони Росії Шойгу наказав відвести усі війська до травня. Але ситуація знов стала гіршою у листопаді дві тисячі двадцять першого року, коли С Ш А оприлюднили фотографії, на яких можна побачити переміщення російських військ до кордонів України. В той час двадцять першого листопада дві тисячі двадцять першого року Міністерство України оголосило про те, що Російська Федерація стягнула до кордону України більше ніж дев'яносто тисяч солдат, а також системи балістичних ракет. Потім у грудні Росія сказала, що НАТО хоче війни з нею, а тому і допомагає Україні з поставками зброї. Після цього пройшли переговори між Путіним та Джо Байденом, де останній запропонував Росії повернутися до дипломатії і вирішити все мирно, але, на жаль, нічого не вийшло. А також Росію обурило те, що НАТО хоче розширитися на схід, а саме прийняти до себе Фінляндію та Швецію. Отже, ось так ми й перейшли до дати початку повномасштабної війни. І зараз я трохи розкажу про неї. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Р Ф та Білорусь починають вторгнення в Україну та починають швидко захоплювати території, та навіть підійшли до Києва, та все ж таки безуспішно. Але їм вдалося взяти такі міста, як Херсон, Донецьк, Луганськ, Ірпінь, Буча, Куп'янськ та інші. А наразі йде запекла боротьба за місто Бахмут, який, на жаль, майже знаходиться в оточенні. Всім дякую за перегляд цього відео і нагадую, що ви можете запропонувати свої ідеї для відео у коментарі. До зустрічі!